Не с Украины, я с Молдавии, так что извините.
Ну, а які у вас там депутати?
У нас? У нас коалиция либеральная, три это самые партии в одно пока у власти. Каждый политик, он быть должен политиком, но не бизнесменом. Я всегда придерживаюсь, это моя точка зрения, я всегда придерживаюсь, что если он политик, он должен быть политиком. И ты должен поддерживать то, что он обещает народу, но не коммерсантами большими и олигархам, потому что коммерсант, олигарх — это он свое, но не всегда за народ.
Спасибо.
Хотя они говорят всегда, что они для народа. Как они только приходят к власти, это у нас так же самое было и есть сейчас в Молдавии.
Честными, во-первых, перед своим народом. Не обманывать, не коррумпированными. Ну, что основного?
А за яким принципом ви, наприклад, добираєте своїх депутатів?
Вот хотелось бы увидеть хотя бы в одном что-то, вот эту честность и порядочность в первую очередь. Потому что красиво говорить — это одно, а чтобы эти слова не расходились с делом.
Совісними, людяними, високоморальними. Все.
А чому саме так?
Щоб не було таке, як розвалилося. Все.
Чесними, порядними та відповідальними за те, що вони обіцяють.
А ви за яким критерієм вибираєте свого, наприклад, депутата або за кого голосувати?
За цими критеріями я і вибираю.
Ну а що ви думаєте, такі люди можуть дати в парламенті? Чи змінять вони його?
Якщо всі будуть такі, то тоді щось зміниться.
Ну, а взагалі думаєте, ці вибори все-таки зможуть нам допомогти нарешті жити в нормальній країні?
Сподіваюся, да.
А чому?
Тому що хочеться ж жити в кращих умовах, ніж зараз.
В першу чергу, я вважаю, мають бути патріоти. По-друге, мають правильний розум мають вони мати, тому що, щоб все у них працювало. Тому що те, що ми бачимо зараз, це все наслідок того, що у людини відбувається в голові. Тому я вважаю, що перш за все вже нова Верховна Рада і нові депутати, вони мають уже зовсім мати інший світогляд. Якісь ті люди, які вже мали досвід чи то праці за кордоном, чи то вони їздили за кордон, бачили, як працює та чи інша система. Ось це саме вперше. Навіть не обов'язково, щоб людина була фахівцем у своїй сфері, щоб вона була досить добре обізнана, ну, саме В форматі, як живуть люди, тому що не треба придумувати велосипед. Людина, котра вміє впитувати, от людина, у котрої є от дійсно бажання, да? От, напевно, це одне з самих головних, щоб у людини було бажання зробити. А якщо у неї вже є бажання і вона вміє переймати досвід, цього буде достатньо.
Турбуватись повинні про людей, про країну, перш за все.
Які у них мають бути риси, на вашу думку?
І риси, порядність, мабуть. Не знаю, що ще.
Ну, а ви за яким принципом будете обирати свого кандидата?
Ну, точно знаю, що не тих, що були раніше.
А чому?
Ну, тому що що було раніше, ми вже бачили, і що маємо зараз. Будемо вибирати щось нове.
А чого очікуєте від цих виборів? Зміниться щось в країні?
Ну, сподіваюсь, що так.
Дякую.
Очікую тільки гарного.